На рахунок гуманітарної ситуації, поки що ми припинили, частково відновили вчора, позавчора завезення гуманітарної допомоги, але ж масово поки не будемо завозити. По-перше, безпекова складова, по-друге, в місті все є, резерви і продуктів харчування, гігієни, медицини. Ну, орієнтовно на два-два з половиною місяці точно в місті є. Позавчора, вчора завозили хліб, роздаємо його. Ну, сподіваюся, що трохи тихіше стане і потім відновимо все-таки завезення гуманітарної допомоги. На рахунок місцевих, на жаль, не дуже активно вони виїжджають. Певне збільшення кількості людей, бажаючих виїхати, до загострення буквально за тиждень було. дев'ять, одинадцять людей ми вивезли за тиждень до цього загострення. Мій дім, моя фортеця, хоча вона зруйнована там, дійсно там вже іноді взагалі вщент, люди живуть в підвалах. І ми ж розуміємо, що зараз прийде зима і в підвалах буде волога і так далі, і тому подібне. Кажуть, так, ми боїмося, що ми більше сюди не повернемося. Ну, хоча є люди, дійсно, є такі, які дійсно кажуть, що другу зиму ми не переживемо. Бо, на жаль, минулої зими, крім людей, які загинули або отримали поранення внаслідок бойових дій в місті, були люди, які просто замерзли або просто вчаділи. І такі випадки були, і вони не поодинокі. Закривається магазин. Закривається, да, бо один з, їх було шість ще до цього загострення, три з моменту загострення вщент зруйновані повністю, тобто вже навіть будівель нема. Один ще працює, другий вже розпродає товар і закривається. Ну, третій магазин також вже там думає, щоб закриватись, бо, ну, як показує практика, били спеціально по магазину. Лікарня працює, ну, умовно працює, да, в тих умовах, що можна зробити. Відповідно, і послуги надають умовні, да, що можна зробити. Звичайно, що першу допомогу вони оказують, якщо там є поранені, цивільні. Звичайно, що є люди, які ходять отримувати, скажімо так, ліки, які видаються по рецептам. Навіть і такі ліки в місті є в належному температурному зберіганні. Два лікарі залишаються в місті, чотири медсестри. Не дивлячись на те, що знову ж з початку цього загострення декілька разів лікарня була масово обстріляна, декілька разів були авіаракетні удари по лікарні і в будівлю. Такий, скажімо так, основний там корпус, в нього також були влучання ракетні. Ну, лікарі на місці і не збираються виїжджати. Чітко сказали, поки є хоча б одна людина в місті, то ми нікуди не поїдемо. Будуть наступати, поки не закінчиться у них ресурс, поки все-таки вище військове чи військово-політичне керівництво Рашки побачить, що все-таки нераціонально закидати тілами, технікою. Все одно вони Авдіївку не візьмуть. Ну, я впевнений, що Авдіївку вони не візьмуть, відіб'ємося, вистоїмо.